Включити все. Ютуб. Доброго вечора. У студії Миколаїв на Дністрі, Миколаївська міська радіоредакція. Сьогодні в оперативному інтерв'ю будемо спілкуватися з керівником М К П «Миколаївводоканал» Іваном Бугою з приводу того, що підприємство має намір е, здійснити коригування тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення.
Йдеться про те, що а, зростання вартості буде на сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Тобто, якщо один метр кубічний а, водопостачання та водовідведення для миколаївчанів та жителів села Липівка вартував п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок, то тепер становитиме шістдесят чотири гривні двадцять дев'ять копійок. Чи справді так буде та чому зростають тарифи? Хотіла би почути від вас, як від керівника, Іван Іванович. Добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, шановні глядачі. З задоволенням відповім на всі питання, обклався цифрами, підготувався і можу відповісти, чому так відбувається. Значить, ініціюємо ми перерахунок тарифів в зв'язку з тим, що ми купуємо воду в Львові, Львівводоканалу, і вони підняли нам ціну. Буквально вже в кінці травня дали нам офіційне повідомлення, що в червні місяці вода вже буде дорожча. Тобто в червні місяці ми вже в деякій мірі, ну не в деякій мірі, а йдемо таки на збитки. Значить, якщо по цифрах, то Львів, Львівводоканал, зараз я мушу собі взяти, так,
Це майже на сорок відсотків піднімається вартість е, викупної води.
вартість закупної води. Ну, але це, ну, ми також маємо розуміти, що закупна вода – це не та, це не та ціна, по якій ми продаємо воду, бо ми продаємо воду закупна вода плюс обслуговування мережі, доставка, значить, до, до наших громадян і це.
Угу. Угу.
І така, така в нас ціна на воду. Значить, якщо двадцять шість гривень сорок сім копійок на сьогоднішній день наші споживачі платять за воду, а тридцять гривень двадцять три копійки платять за водовідведення, за стоки, то ми зараз пропонуємо воду по тридцять три гривні нуль вісім копійок.
Угу. Угу.
Тобто тридцять три нуль вісім відняти двадцять шість сорок сім, це буде грубо три п'ятдесят і три десь шість п'ятдесят.
шість шістдесят одна.
Ну, якщо, якщо точніше, так, от шість шістдесят одна в мене є виведено, це є вода подорожчає на двадцять п'ять відсотків.
шість гривень шістдесят одна копійка. Угу.
Хоча ціна на закупну воду зростає на тридцять дев'ять відсотків і вісім десятих.
Угу.
Але, ну, будемо так казати, що вартість закупної води не вся сидить в тарифі. Ну, я хочу то десь наголосити, що тариф – це є ця вода, ціна води, яку ми купили, тридцять відсотків води, яка пропадає в мережах. Так, на жаль, є, і це я дивувався, думав, може, то в Миколаєві така астрономічна цифра, але це не астрономічна цифра, тому що взагалі є міста до п'ятдесят відсотків води пропадає. Це пропадає через витікання мереж в основному. Ну, є моменти ще й такі, що десь може хтось і ми боремося з тим, що не, не, не об'єктивно там, ну, вірніше, підключений поза лічильники.
Крім, крім,
Такі моменти, на жаль, бувають. О.
крім, закуп, крім зростання закупної води, чи ще щось закладено в тариф? І е, в яких громадах ще зросла вартість тарифу на водопостачання та водовідведення, чи тільки в Миколаївській громаді?
Ну, дивіться, почнемо з того, що ще і в Миколаївській громаді не зросла. Ми маємо наміри підвищити ціну, як роблять другі громади. Хто купує в Львові воду, мабуть, будуть здорожчувати, тому що вони ніде не дінуться. А хто має свої свердловини, то вони не залежать від львівської води. Приблизно так.
Е, чи багато, е, я нагадаю, що впродовж анонсу афіші, що буде інтерв'ю, е, е, мешканці громади, миколаївчани, зокрема, мали можливість запитати вас або прокоментувати в коментарях. І загалом було таке питання, що у Львові вода дешевша, чи справді це так?
Так, це справді так, і для того, ну, на це впливають такі фактори. У Львові дешевша вода, тому що Львівська міська рада, ну, наприклад, за двадцять третій рік дала дотацію на Львівводоканал у формі, у формі збільшення статутного фонду триста мільйонів гривень. Ну, щоб ви розуміли, і наші глядачі, щоб зрозуміли, якщо Львів має мільйон населення, це проста математика, триста мільйонів ми поділимо на мільйон людей, це на одного споживача вони дали приблизно триста гривень. Щоб ми були в таких умовах, як Львівводоканал, то нам треба, щоб нам, ну, чи то міська рада, чи з якого бюджету, я не знаю, щоб нам на одного громадянина дали по триста гривень, це чотири і пів мільйона на місто Миколаїв. Ну, Миколаїв ми маємо жителів приблизно п'ятнадцять тисяч, множити на триста гривень, дістаємо чотири і пів мільйона.
Угу.
Ну, як ми можемо з ними бути конкурентними? Ну і Миколаїв, ціни наша громада, наша комісія міської ради, значить, перевіряє, ми йдемо на виконком, доказуємо реальність цифрів, значить, перед тим нас перевіряють і далі затверджує виконком, слухає за, проти, затверджує. Я можу стверджувати, що якщо будуть тарифи на воду економічно не обґрунтовані, ну просто ми не зможемо утримати ту господарку.
Угу.
Це потихеньку прийде до занепаду. Що вже в деякій мірі і спостерігалося, я не хотів би е, до такого допустити.
Разом з цим теперішній тариф становить п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Чи маєте в розрізі інших громад Львівщини, скільки там куб води?
Звич- Звичайно, маю, так.
Разом з, разом з стоками?
Е, значить, е, по Миколаєві такі в деякій мірі <laughs> ходять, я сказав, навіть легенди. І та, якщо, якщо підняти е, дописи наших користувачів і е, коментарів, е, це і дехто в грубій формі, дехто е, ну, пише ду- дуже так гостро, що е, ми маємо там, давайте щось будемо робити, ми і так маємо воду, саму більшу ціну на воду.
Угу. Коментарі. Угу.
О, ну це далеко не так. Е, Ми не маємо самої більшої ціни на воду. Наші громадяни е, не мають так казати, тому що це є неправда. Я е, відповідаю за кожну цифру, бо я і об'їхав е, такі водоканали, як там Борислав, Ходорів, Жидачів, Роздол, обдзвонився, познайомився з директорами і, і маю інформацію, по скільки де коштує вода, і навіть знаю, якої якості вода.
Угу.
І коштує багато дорожче, і далеко не така, як в нас. Значить, е, в розрізі для інформації в Львівській області є тридцять одна організація, яка продає воду для населення, воду і водовідведення. Має на то ліцензію і, значить, е, продає. Ми в, в тому списку з тридцяти одного, е, з тридцяти одної організації, ми в тому списку є дев'ятнадцять. Я навіть порахував зразу сімнадцять, не сімнадцять, а дев'ятнадцять. Е, Перед нами є такі міста, як Мостиська, Перемишляни, Самбір, Новий Калинів, Борислав, Старий Самбір, Новий Роздол, Жидачів, Ходорів, Радехів, Городок, Золочів, е, Новояворівськ, е, Кам'янка-Бузька, Трускавець, Пустомити, Броди, Буськ, сімнадцятий, е, ми вісімнадцяті. Значить, от я нарахував сімнадцять міст.
Найдорожча.
Найдорожча вода в області є в Мостиськах. Там є е, куб води сумарно із каналізацією коштує сто дві гривні сімдесят три копійки. Це практично, е, ну, майже ще раз так, е, як в нас.
Угу.
Якщо в нас п'ятдесят сім гривень, то в них е, п'ятдесят шість копійками, в них сто дві гривні сімдесят три. Е, е, Другий рекорд б'ють сімдесят дві гривні шістдесят копійок Перемишляни. Ну, зокрема, в Мостиська спілкувався я, бо товариш там працює заступником міського голови. Кажу, що у вас така дорога вода?
Угу.
Ми беремо воду з ріки, дуже, е, ну, дороговартісне очищення води. Ну, кажу, хоч маєте добру воду, не маємо доброї води. Е, Телефоную Перемишляни сімдесят дві гривні. Як ви можете сімдесят дві гривні таку ціну? Ой, і вода, і з ржою, і, ну, взагалі поганої якості, і така ціна.
Угу.
Нікому нема до діла, до якості, і так, такі приблизно ситуації. Ем, Борислав сімдесят шість вісімдесят. Е, Новий Розділ, наші сусіди, п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять, трошки, але дорожче. Старий Самбір п'ятдесят дев'ять чотирнадцять, е, також трошки дорожче. Самбір сімдесят нуль шість, е, Новий Калинів шістдесят п'ять дев'яносто один, е, Радехів п'ятдесят сім двадцять, Городок п'ятдесят сім вісімнадцять. Е, Миколаїв це ми п'ятдесят шість сімдесят, шістдесят чотири тринадцять має Золочів. Далі є Новояворівськ п'ятдесят сім нуль шість, Кам'янка-Бузька сімдесят вісімдесят, Трускавець п'ятдесят три дев'яносто сім, Трускавець трішки менше Трускавець, Кам'янка-Бузька сімдесят вісімдесят,
Е, дякую.
ну, шістдесят один п'ятнадцять, був шістдесят один.
На, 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 цьому, на, цьому, на цьому, думаю, на цього, думаю, достатньо. Е, це інформація на, ну, е, оновлена вже зараз станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року. І чи ці підприємства, вони всі е, також беруть е, викупну воду, е, закуповують у Львові, у Львові з, з Львівського водогону?
Ні, з тих підприємств з Львівського водогону, я думаю, ну, до речі, за всіх не знаю інформації. Можливо, хтось Золочівський напрямок закуповує в Львові, можливо, тому що там є водопровід з Золочева до Львова. А ці організації, мабуть, всі самі мають свердловини і беруть воду у своїх свердловин.
Чи можна якось уникнути, чи є якісь варіанти уникнення а, підняття тарифів на водопостачання та водовідведення?
Ну, як вам сказати, будемо казати, таким адміністративним методом, силовим методом ми можемо того уникнути, можемо його поставити економічно необґрунтований, і тоді думаємо, що не заплатимо. Заробітну плату, податок, зменшимо штат, чи, будемо казати, десь впаде якість обслуговування, а вона точно впаде. Ви розумієте, що складається тариф? Тариф там є багато складових, то є не тільки зарплата, ну всі так зарплата, зарплата, багато читаю коментарів, у вас захмарні зарплати. Ну, можу по зарплаті відповісти, якщо це.
Якщо маєте, можете, то звичайно.
Та маю, звичайно, цифри. Дивіться, заробітна плата, заробітна плата по Львові, по Львівській області, значить, середня заробітна плата у двадцять четвертому році становитиме двадцять один тисяч вісімсот дев'ять. Таку суму вказали в пояснюючій записці до проекту держбюджету. Згідно з документом двадцять четвертий рік середня зарплата зросте до двадцяти одної тисячі вісімсот дев'ять гривень. Наша середня заробітна плата на сьогоднішній день по Миколаївводоканалу становить, от я маю штатний розклад, і зараз я вам скажу, яка наша середня заробітна плата.
А який, який штат підприємства?
сімнадцять,
То скільки в штаті працівників, зокрема?
зараз скажу середню заробітну плату і, і штат підприємства. Дивіться, середня заробітна плата у нас є сімнадцять тисяч сто. Це є в бюджеті закладено двадцять один тисяч вісімсот середня зарплата по Львівській області. сімнадцять сто є в нас заробітна плата. Є така табличка, яку беруть до обрахунку пенсійний фонд. І пенсійний фонд, ну ви розумієте, вони йдуть від мінімальної і до більшої, значить, заробітної плати, виводять середню, по якій нараховують пенсії, то в них офіційно заробітна плата пенсійного фонду, Зараз десь я її тут взяв. Вона становить п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, десь п'ятнадцять п'ятсот. Тобто, якщо наша середня зарплата сімнадцять, наша середня зарплата сімнадцять, сімнадцять сто. Середня заробітна плата Львівській області двадцять триста на двадцять четвертий рік, а пенсійний фонд середньо по Україні рахує п'ятнадцять з половиною. Ну, то можете порахувати, якщо ми від середньої зарплати по Україні маємо більшу відсотків вісім-десять. Ну, ми все-таки не, не чоколядна фабрика, ви розумієте, що таке робота і, і слюсар, і, і сантехнік, та й, і інженери. Ну, знаєте, дехто пише, що е, в час е, е, військового стану,
Давайте повернемося з приводу е, уникнення зростання ціни, е, адже виконком, е, наскільки знаю, має бути на початку липня. Е, скажіть, будь ласка, бо е, в минулому році е, були дотації от, е, з боку Миколаївської міської ради, де е, виділялися додаткові кошти і в жовтні, і, здається, ще і весною минулого року, з приводу того, щоб мешканцям Миколаєва було менш відчутно зростання вартості на водопостачання та водовідведення. Чи можливий такий варіант розгортання подій тепер?
та чому неможливий? Ну, це залежить далеко не від керівництва водоканалу. Він можливий, якщо воля депутатів, вони приймуть таке рішення, що дадуть дотацію, так як роблять, ну, другі міста, деякі, ну, з тридцяти одного міста, то от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Рівно половину дає дотації. Це залежить не від водоканалу. Ви, ви розумієте, що таке дотація? Ми рахуємо середньовиважену, середньовиважений тариф, де вкладаємо всі затрати по експлуатації води, електро... по експлуатації трубопроводів, закупівлі води, електроенергії, заробітні плати, всі податки, комунальні підприємства є платники П Д В.
Угу.
Всі ці закладаємо, із цього складається тариф, всі ці складові. Якщо якусь частину з того тарифу, будемо казати, виконком буде просити в депутатів, а, а миколаївський бюджет таке собі зможе дозволити, ну це не від нас залежить.
Е, і хочу ще запитати, чи прогнозуєте зростання е, впродовж цього року, дві тисячі двадцять четвертого, е, зростання знову е, тарифу?
Та ні, звичайно, ми не прогнозували, ми і тепер не прогнозували. Ми не прогнозували, але нам прийшов такий лист з комісії ен ка ер е, що вони підняли оцей про встановлення тарифів на центральне водопостачання та централізоване водовідведення Львівському міському комунальному підприємству Львівводоканал. Я можу, не знаю, чи буде видно на цьому, чи не буде видно.
Ну, так, достатньо нормально.
О, от такий прийшов нам лист.
Ен ка ер е комісія, це є комісія по регулюванню тарифів державного значення. Вони назначають тарифи для таких водоканалів, де ну, сто тисяч і більше населення, навіть може і після п'ятдесят тисяч, тому що Стрию вони вже назначають.
Угу.
О, і вони дали на централізоване водопостачання споживачам, які є суб'єктами господарювання в сфері централізованого водопостачання та водовідведення дев'ять гривень нуль дві копійки за один куб без податку на додану вартість. Добавте сюди податок на додану вартість, добавте втрати води, дістанете біля п'ятнадцяти гривень закупна вода. Розумієте? Ну, я можу зачитати, які ми суми платимо за електроенергію, які ми податки платимо, розумієте? Це не, ну, не, не означає, що люди платять тарифи і все тратить водоканал. Ну, от можу зачитати інформацію про оплату податків Миколаївводоканалу на протязі двадцять третього року і чотири місяці, бо інформацію за чотири місяці я маю двадцять четвертого року. От ми заплатили П Д Ф О та доходи з фізичних осіб два мільйони сімсот тридцять три гривні п'ятсот шістдесят сім. Військовий збір двісті чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять. Єдиний соціальний внесок два мільйони вісімсот двадцять шість двісті двадцять два гривні. П Д В ми заплатили три мільйони вісімсот двадцять два гривні триста дев'яносто п'ять. Екологічний податок сто двадцять тисяч шістсот тридцять. Рентна плата за користування надрами тридцять п'ять тисяч сімсот шістнадцять. Дивіденди п'ятнадцять відсотків згідно рішення міської ради. Міська рада, ну, щоб поповнювати бюджет, встановила нам з доходу платити п'ятнадцять відсотків, якщо ми маємо прибуток. Постійно водоканал мав збитки, двадцять третій рік вийшов з прибутками, ми заплатили сто шістдесят три тисячі в міську раду. Авансовий внесок з податку вже за цей рік ми заплатили двадцять дев'ять тисяч. Це те, також за перший квартал.
Угу.
Заплатили штраф за антимонопольний комітет тридцять чотири тисячі. Антимонопольний комітет перевіряв нас п'ятирічну нашу діяльність, нарахував нам штраф тридцять чотири тисячі. Ну, там, я вважаю, що за п'ять років десь, знаєте, люди могли помилитися там за видачу технічних умов невчасно, бо там було рішення на виконкомі прийняти, передавати, затверджувати на виконком технічні умови. Ну, відбулися ми там штрафом тридцять чотири тисячі гривень. О. Ну, і от приблизно, та не приблизно, а точно до копійки, двадцять третій двадцять четвертий роки ми заплатили дев'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят гривень двісті шістдесят сім тисяч у вигляді податків. Розумієте? Ну, ми не, ми не, не гордимося тим, що ми заплатили. Наші, е, е, наші споживачі мають розуміти, що ми заплатили, зібрали в них за тарифи і заплатили державі. Ну, але держава нас від того не звільняє, ми мусимо це, це заплатити. Ну, як не, як не заплатимо, будемо винні податки і так далі. Це, ну, не можемо так робити.
Е, е, дякую, Іван Іванович. Е, з приводу коментарів мешканців, е, як таких запитань не було, було швидше, ну, обурення, це е, як Нормальне явище, адже ціна достатньо висока прогнозується з приводу оплати за воду і за стоки. І е, чи ви хочете відповідати на, на, на деякі певні питання? Кажіть, чи вам буде зручно.
Та не, нема питань, самі гострі, які тільки є, якщо люди пишуть питання, я відповім.
Е, ну, зокрема, ну, щоб не вдаватися в деталі, зокрема, цікаве це ті, чому, ті люди, чому піднімається вартість тарифу в умовах війни.
Ну, я думаю, ви вдайтеся в деталі. Ви прочитайте коментарі, як люди пишуть. Е, Та я, я вдамся в деталі.
Ну, на жаль, на, на, на жаль, наш оперативне інтерв'ю, щоб е, пояснити, повідомити е, людей, але, ну, тобто, вникати в обурення.
Добре, я, я зрозумів, зрозумів. Дивіться, е, коротко. Е, Я читаю один комент, я собі там е, його відксерив.
Угу.
Під час війни не піднімати ніякі тарифи за рахунок води, то вона і так в нас найдорожча, ви краще зарплати свої зменшені, бо вони дійсно захмарні. Наші зарплати, я вам казав, середня наша зарплата е, сімнадцять тисяч з копійками, середня по Львівській області двадцять одна вісімсот. Ну, я говорю мовою цифрів. Значить, е, під час війни не піднімати тарифи, значить, тут е, ще хтось е, писав, що це е, таких людей, що під час війни піднімають тарифи, там чуть не розстрілювати будуть і так далі. Повірте мені, що таке війна, е, працівникам водоканалу теж це знайомо, о- особливо е, е, людям, які працюють в адміністрації. У нас п'ять людей е, є, е, ну, в наших працівників п'ять людей на, є на військовослужбовій на війні.
Передовій. Угу.
О, один наш працівник прийшов, е, комісували е, за станом здоров'я, значить, е, бухгалтера син воює на передовій, е, е, начальника по мереж син серйозно поранений, е, е, головного економіста е, чоловік військовослужбовець. Значить, е, ну, одним словом, всіх я знаю. Е, Юриста нашого син е, воює, молодий хлопець, розумієте? Не треба нам казати, там війна і ми зловживаємо. Ми так само платимо тарифи, так само наші люди ходять е, до магазину і так далі. Я е, перше рішення, е, коли виконком прийняв в грудні місяці, щоб заморозити заробітну плату е, ке- е, керівництву е, водоканалу. Ми так і зробили, ми зробили це на півроку. Тобто на півроку я виніс таке рішення, скликав е, е, профспілковий комітет, кажу, дивіться, є рішення виконкому, щоб не зростали тарифи, заморозити ваші заробітні плати, значить, е, ну і мою в тому числі.
Угу.
І ми е, півроку е, зробили такий е, е, ну, слизький графік, можна сказати, ходили е, е, на роботу по чотири дні в тиждень, три тижні. Це ми зекономили тим, по суті, два робочі місця. Ну, ви розумієте, це впливає на експлуатацію і так далі. Ну, візьміть чотири дні йдіть на роботу, п'ятий не йдіть. Ну, десь заміняли один другого і так далі. Ну, далі мої працівники з адміністрації, ну, теж мені кажуть, ну, слухай, шановний, е, той воює, той воює, ціни зростають, е, є е, е, економічно обґрунтований тариф, є галузева угода, згідно якої я маю одержувати так, так, ну чого я маю так не одержувати? Розумієте, потім є пункт галузевої угоди, що я маю право таке робити не більше, ніж на півроку, поки не покращиться фінансовий стан підприємства.
Мгм.
Борги позакривали, ми не маємо жодних боргів ні перед податками, ні перед електрикою, ні перед закупною водою. Ну, я теж не можу йти наперекір колективу, ну, розумієте, правильно. Тим більше ми не на астрономічну ціну піднімаємо. І, е, цей.
Е, дякую, Івану Івановичу. Е, разом з цим будемо очікувати засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради, яке має відбутися вже на наступний тиждень, і вже згідно рішення е, членів виконкому буде відомо, що відбуватиметься з тарифом на централізоване водопостачання та водовідведення е, для жителів Миколаєва та селища Липівки. Це було оперативне інтерв'ю на ютуб-каналі Миколаїв на Дністрі, Миколаївська міська радіоредакція. Більше новин у нас на сайті та у соціальних мережах Facebook та Telegram Миколаїв на Дністрі. Ольга Марків, Остап Грицько.
Ну, я хочу подякувати слухачам. Більше запитань, будьте активні на виконком, можете до нас підійти, ми дамо всі розрахунки, які ми надавали комісії міської ради. Запрошую, цифри не ховаємо, все, все можемо обґрунтувати. Дякую.